Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. На черговому уроці зі Святою Терескою від Дитятка Ісус. Маємо за кілька днів її літургійний спомин, її свято, тож десь хочемо підготуватися якось так більш урочистіше. І сягаємо далі до її думок з такої чудової книжечки, яку видали Босі Кармеліти, такий збір цитат Святої Терески від Дитятка Ісус на кожен, на кожен день року. Отже, продовжуємо наші роздуми. Хотіла би сповнити всілякі діла, всі діла святого Павла. Хотіла б, е, чула, що надалі, але чулося би далі, надалі некорисною слугою. Але це, власне, вчиняє мені радість, коли, не маючи нічого, все отримую від Бога. Отже, тут ми доходимо дуже, дуже важливої е, значить, речі в духовності Святої Терески від Дитятка Ісус, е, те, що е, покора – це раз, е, і не мої заслуги. Я своїми силами не здатна нічого зробити. Ну, Свята Тереза нам це дуже показує, вона нас цього вчить. <laughs> Вона каже, я б хотіла сповнити всі діла Святого Павла. Ну, Святий Павло, знаємо, хто такий Святий Павло, апостол народів. Е, але би чулося далі некорисною слугою. І є це, власне, це справляє мені радість, коли, не маючи нічого, все отримаю від Бога. Отже, я не маю нічого, я слабка, але я очікую, що, власне, Бог з огляду на це мені додасть силу, додасть ласки, так як Христос сказав Павлу, що сила в слабкості зміцнюється. Господь наш помер на хресті в муках, а натомість була це найпрекрасніша смерть з любові. Помирав з любові, помирати з любові – це не означає помирати в пориві захоплення. Скажу тобі щиро, видається мені, що це є, власне, те, чого досвідчую. Е, ну, значить, Ісус помирав з любові, <laughs> але яка це була біль, яка це була смерть, це не було якесь там захоплення, це була страшна біль. Так, ми собі не можемо цього уявити навіть. Так? Ну і Свята Тереза каже, скажу тобі, що родиться, власне, те, чого досвідчую. Тобто, цей біль, це означає так само велика любов. Ну, до цього рівно ж треба дійти, то воно не зразу так все дається, це розуміння, і, можливо, нам ще треба не один рік побути в школі Святої Терески від Дитятка Ісус, повчитися, щоб це збагнути, це зрозуміти.
Наш Господь в Оливному саду зазнавав певного щастя Пресвятої Трійці, а незважаючи на це, його агонія не була ані трохи менш жахлива. Це є таємниця, а однак запевняю тебе, що трохи я розумію завдяки тому, чого сама досвідчую. Отже ж, Бог був з Ісусом, але Він дізнавав цього великого терпіння. І так само нам, нам в цьому терпінні може видаватися, що ми десь самі, що Бог нас залишив. Але це не означає, що Бог з нами є. Почитайте листи ще, ну я, наприклад, тепер читаю на Розарії з отцем Піо, ми тепер мали спомин отця Піо вчора. І так далі. В ці дні, які, і що отець Піо дізнавав? Те, що святі було близько Бога, це не означає, що вони відчували його присутність. Вони відчували хрест, терпіння. Слова Йова, хоч би мене вб... е, знищив, а, а я довіряти буду. Йова тринадцять п'ятнадцять. Захоплювало мене від дитинства, але мусило сплинути дуже часу, заки дійшла до такого здання на Бога. Отже, це треба часу. Ну, не стається все в один момент. Ми не стаємо досконалими святими за один день. Святий Філіп Нері каже, що святість здобувається в часі. Ми не стаємо досконалими святими, значить, зразу ж в один день. І так само Тереска каже, я дійшла до цього, мусила до цього й дорости, дійти. Щоб дійти до такого цілковитого здання на Бога. І якщо пригадаєте сон Святої Терески від дитя, сон Святої Фаустини в щоденнику Святої Фаустини про Святу Тереску від Дитятка Ісус. І Свята Фаустина питається, чи я стану такою святою, як ти? Вона каже, так, станеш. Бог нікому не перешкоджає, хто має бажання, він цього буде провадити ці дороги. Так, прагнення. Каже святий Альфонс Марія де Лігорі, що прагнення досконалості – це вже й половина дороги по святості. Але мусиш зростати в цій зданню на Бога, в довірі до Бога. І Тереска в цьому сні каже святій Фаустині, мусиш довіряти Господу Ісусові. Тепер вже там є. Бог мене там помістив, надалі е, взяв мене в руки і там поклав.
Тільки через молитву і офіру можемо бути корисні церкві. Це, це, це є такі слова дуже так само важливі Святої Терески від Дитятка Ісус. Ми часто собі думаємо, як ми собі можемо там бути корисні. Пам'ятаємо, що церква – це є спільнота вірних, передусім церк... завдання церкви є молитися. Молитися і проповідувати Христа, свідчити Христа. А вже якісь там, значить, там якась така активна соціальна активність, чи ще щось, це вже все другорядне. Перше завдання церкви, священиків – це працювати над спасінням душ. Бо то, знаєте, можна багато чого робити і, і тому подібне, але занедбувати основне. І тому Тереска каже, що тільки через молитву і, і, і офіру е, можемо бути корисні церкві. Малі діти не йдуть на, на прокляття. Дуже гарні слова. Малі діти не йдуть на прокляття. Це що, про що йдеться? Не такі малесенькі дітки, знаєте, там, а мова йде про духовність. Так само, я думаю, що я зараз на цьому уривочку закінчу, то вже до наступного уроку. Е, що означає мала дорога Святої Терески? Що означає взагалі це? Це означає, що ми маємо слова Ісуса, поки ви, якщо ви не станете як діти і не навернетеся, не, не, ви не отримаєте Царство Небесне, так? Що це означає? Розумієте? Знаєте чи ні? Колись я теж не знав, але Олег Кондратюк такий був босий кармеліт, Царство йому небесне, сказав раз в Радіо Марія, каже, це фізична залежність від Бога. Це фізична залежність від Бога. Мені Бог потрібен як повітря. От як риба, каже Йоанн Золотоустий, помирає, коли її витягнути з води, так, так само людська душа без молитви гине. Без молитви гине, вона мертвіє. Чому стільки людей не відчуває потреби Бога? Не ходять до церкви і так далі. Вони вже мертві. Душа мертва, вона не чує. Їй, ну, її треба оживити, оживити. І для того Христос приходить, Христос Спаситель, Христос розп'ятий. Приходить, там, наприклад, притча про Закхея. Син Божий прийшов спасти те, що загинуло. Не те, що десь там ще ходить, що ще щось чуть-чуть дихає. Ні, те, що вже загинуло. Він прийшов спасти, оживити. І тому е, ми повинні збагнути цю велику, е, цю важливу річ, що означає мала ця дорога, так? Фізична залежність від Бога.
Теж нам показує на своєму прикладі свята Тереска від Дитятка Ісус. В сьогоднішній цій черговій частині в школі Святої Терески від Дитятка Ісус. З вами був отець Назарій. Ну і до зустрічі на наступному, наступній частині, в наступному уроці зі святою, з святою Терескою від Дитятка Ісус. Амінь. Слава Ісусу Христу!